Хочеться процитувати головне управління розвідки дослівно. Цей терористичний акт створив смертельну небезпеку для українських громадян у населених пунктах по обидва берега Дніпра, нижче Каховського водосховища. Це беззаперечний акт екоциду та очевидний воєнний злочин, вплив якого виходить далеко за межі України і зачіпає екосистему всього Чорноморського регіону. Станом на ранок шостого червня рівень води в Каховському водосховищі стрімко знижується. Розпочалася евакуація населення із потенційних районів затоплення. Неконтрольоване таке зниження рівня водосховища є додатковою загрозою для тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. Вода з Каховського водосховища, звісно, необхідна для того, щоб станція отримувала підживлення для конденсаторів, турбін і систем безпеки ЗАЕС. Але, за повідомленням Енергоатому, ситуація контрольована.